Вживаючи препарати заліза з метою корекції дефіцитного стану, зниженого ферритину або ж уже наявності анемічного синдрому, зачасто пацієнти опісля приходять зі скаргою на те, з появою інших симптомів, а власне побічних дій, так би мовити, які про всі про це знають, які охарактеризовані у інструкціях. Це болеве відчуття проекції шлунку чи ж кишківника, явище вираженого нудотного синдрому, навіть що призводить інколи до рвоти. Так і пацієнт, здебільшого також це жінки, не знають, чи продовжувати курс лікування, як власне реагувати, яка подальша тактика. Перш за все, хочеться наголосити, що залізо існує різних форм та валентностей, зокрема двохвалентне або ж трьохвалентне. Яка в цьому відмінність та яке краще для себе обрати? Двохвалентне залізо, воно краще засвоюється, його дієвість та підняття показників буде більш швидкісним. Але це саме те залізо, яке, власне, засвоюється, всмоктується кишківником, а також дає досить виражену клінічну ось таку картину болевої симптоматики. Трьохвалентне залізо, вибір цього препарата має місце бути, і зачасто десь ми до нього також вдаємося у призначеннях. Щодо засвоювання буде термін, тривалість, власне, досить такий подовжений, але частота виникнення побічних явищ є значно нижчою. Кому слід звертати на це увагу? Люди, які мають проблематику шлунково-кишкового тракту у вигляді підвищеної печії, гастродуоденіти, так, виставлені вже гастрити, чи ж проблеми з кишківником, або ж вживання кроворозріджуючих лікарських середників, які вже є подразниками на слизову шлунково-кишкового тракту, чи вживання нестероїдних протизапальних препаратів, слід бути ретельно з підібранням засобів препарату заліза. А також, щоб уникнути проблематики побічного явища, його слід вживати під час їжі або ж після їжі, запиваючи достатньою кількістю рідини, також уникати в проміжках між прийомом заліза до 2 годин часу кофеїн та міцний чай. І десь було би добре, щоб були присутні кофактори. Цим займається спеціаліст для детального, ретельного індивідуального підбору.